Виходили ми 20 березня, виходили пішки. Наших блокпостів там вже не було. Ну, за декілька кілометрів від самого Маріуполя стояв вже ДНРівський блокпост. Там, звісно, всіх ретельно перевіряли. Перевіряли татуювання, перевіряли сліди пороху на пальцях. Ну, взагалі там примушували там роздягатись, якось там порпалися у речах. Ну, мені пощастило, що не знайшли фото-відеоматеріали, які я там розкидав по декількох девайсах і сховав в рюкзаку, аби, ну, вивезти ці дані з Маріуполя. Ставлення дійсно було таке зверхнє, вони дуже видно було, що зраділи, тому що 8 років Донецьк занепадав, а Маріуполь навпаки розквітав. І це була якась така, ну, просто помста, що вони аж так вщент почали нищити Маріуполь. І, звісно, до людей теж так ставилися, типу, зверхньо. Навіть, ну, от ми з мамою тягнули там, я рюкзак, в неї невеличка сумка, і та сволота стоїть така, і типу, а що це ви так много вещей вивозите? І потім стосовно мого татуювання, це глаз гора, звісно, там це не якесь націоналістичне, але почав питати, що воно таке. Кажу, ну, око гора, що воно означає? Ну, знак якогось там відновлення, перерождення, і він таки каже, ну що, переродився? Ще одне на блокпосту, що просто дуже огидно виглядало, на виході з блокпоста, звісно, була їх знімальна група, і на камеру вони роздавали якусь їжу людям, які виходили, якісь там оці їхні дошираки, яблука роздавали, і все це знімалося на камеру, як такі благодетелі-освободителі роздають їжу людям, у яких вони до того взагалі відібрали можливість, ну, банально цю їжу купити в магазині, бо до того все в нас і так було, а тут якісь подачки, типа з барського плеча облагодетельствування. І люди брали, тому що дійсно, ну, багато було людей голодних, і, ну, звісно, мені було це просто огидно, я якнайшвидше пройшов, з мамою нічого не брали, але дійсно теж таке ставлення вразило, хоча, звісно, не здивувало. Проїхали ми десь, ну, до 20 блокпостів, там вже стояла русня на тих блокпостах. Теж всі такі перевірки, їхали 12 годин, хтось сидячи, хтось стоячи. Це дуже такий був важкий переїзд, але, ну, надихало і якось окриляло те, що ми їдемо на територію вже вільної України, бо, ну, дійсно, коли ти бачиш на всі ці окупантські пики, воно якось, не знаю, хочеться якнайшвидше звідти вшитися.